Привіт, Денис. Сьогодні середа. Розкажи нам, скільки машин продалось, скільки під завдатком за 3 дня цього тижня.
Так, ну одне авто під задатком. Потім одне було під задатком в неділю. Вчора його забрали. Потім що ми ще? Вчора ще продали Audi. Людина приїхала за Шкодою, купила Audi у нас в итоге. Шкоду ми продали до цього. А він сказав: "А що робить?" Каже. Ну, нічого, ми їм продали Audi. Продали Renault Clio. Також перевірено на СТО, все підійшло і люди забрали. І продали Ford Fusion. Також перевірено на СТО, все підійшло, також продали. Все чітко, все виходить. Любі перевірки на СТО, якщо потрібно, будемо робити.
Що нового заїхало?
Що нового заїхало? Заїхав Porsche Cayenne. Ну, Компас, Компас синій 23-го року, потім Ford EcoSport, також синенький, дуже цікавий.
Ця повернулась, бачу, да?
21-го року, 10 тисяч пробігу тільки на автомобілі. Nissan Rogue, всім любимий, заїхав, 2,5 газ бензин, чорний, 18-го року. Peugeot 508 на автоматі до 10 тисяч. Дизельна, хороша. І Honda CR-V. Honda CR-V також заїхала 2008 року на 2,4 бензині.
І стара повернулась, так, на майданчик?
І стара повернулася на майданчик, да. Honda CR-V там 16-го чи якого там року. Сіренька, цікавенька. Ну, в принципі, все.
Так що продуктивно працюємо, да?
Продуктивно, да. Да, продуктивно.
Молодець, Денис.
Все добре у нас.